Капець, і вдумала ж таке. Так, пані та панове, добрий день. Е, моя молодша сестра порадила мені е, знімати кожен день якісь короткі влоги про моє життя в село і публікувати їх зранку, щоб люди, які збираються на роботу і п'ють каву, ще слухали мене одним оком. Попробуємо такий експеримент. Чи зайде? Е, я збиралася почати завтра, тому що сьогодні в мене досить складний день, але вирішила, що попробую вас трошечки поводити по моєму складному дні. В чому справа? Е, я... Світло мигає. Я була в Києві. Я була в Києві з п'ятниці. Сьогодні що? Сьогодні четвер. Тобто майже тиждень. Я приїхала вчора пізно ввечері, прям затемна-затемна. Приїхала, а в моїй глиняній хаті, оцій моїй глиняній стіни остили, і в хаті сім градусів. сім! сім, бляха-муха! Я була в шоці. Спала, спала я повністю вдягнена, під двома ковдрами і обкладена котами. Um, зате, коли я лягла спати, вже було десь тринадцять градусів. Я вже трошечки розпалила. Коротше, я з вчорашнього вечора цілий день палю дуже активно. Це я розпалила в хаті. У мене ще є літня кухня, яка типу мій кабінет. Цим я займуся сьогодні. Там напалю. Зараз я допиваю свою кавуську. Їду до батьків. І там просто, поки я була в Києві, мама робила замовлення, вона там в'язала, в неї шкарпетки, плахта. Можу показати, думаю. Треба перевірити, що там на якому етапі, глянути, може треба щось доробити і таке. А, і ще сьогодні я їду на манікюр. Закуплюся на обичне ще містечко. Ну, коротше, я покажу, що я розказую. Я вже дуже добре нагріла грубу, там прям жарко. І Онікс там уже <laughs> не може лежати, і через це він час від часу йде на підлогу, на підлозі остигає і потім назад на грубу. Так, поки е, п'ю каву, вирішила завести машину. Хай вона, о, було, прилипло. Щоб оце все розстало. Дивіться, який светр купила на секонді, га? Ще я хотіла похвалитися, я коли була в Києві, зустрілася зі своїми подругами, вони мені подарили подарунки. Зараз вам покажу. Вот такий баняк масла гхі.
Свічки. Що, в принципі, зараз дуже треба, правда? Вони із візерунку. Ще мені подарували професійний мікрофон. Якраз він мені зараз треба. Єдине, я його пізніше покажу вже в роботі. Знайшла сьогодні отаку ялинку. Просто от в коморі. Навіть не в коморі, в дровнику, який ми вже напіврозвалений. Ем, вона, звісно, дуже пилючна. Вот. Я думаю, її попробувати закинути в посудомийку. Ні, щас, щас, щас. До мою Юлечку, до, до. Слухай, а можна я тебе зазніму? Чи ти зразу до машини? Пішли, пішли. Києві мені я віддала машину на чистку, щоб лунину шерсть почистили з усіх там ковриків, з усього. Але я думаю, це ненадовго, да, Луна? Ненадовго. Вже ось літає, да? Вимкнули світло. Мені треба розігріти качку. А вона в мене от в такому казанку. Я її тут запікала. Через те, що світла немає, я не можу її, зрозуміло, запекти в електричній духовці. Я не хочу заради цього заводити генератор. Тому е, в мене є духовка дров'яна, тобто, ну як, е, вона просто нагрівається від того, що я палю грубу. І я в ній цю качку і розігрію. Причому ця, цей казаночок, він шикарно влазить прям. Хай гріється. Я в пов'язці на вухо, бо я в них мерзну. Бо тут дуже холодно. Але нічого, ми це виправимо. Як бачите, ця груба така більш естетик. Вона зроблена от таким е, кахелем зверху, різного ще й кольору. Але якщо тут ще ок, то тут знизу цей кахель відпадає. Е, мені здається, що його просто ставили на щось, я не знаю на що, але на щось не термостійке. А в нас, до речі, ще є термостійка така спеціальна шпаклівка для... Не шпаклівка. А що, до речі, я не пам'ятаю. Щось спеціальне для груб. Треба буде глянути. Е, чоловік мені такий, що типу, давай це повідколупаємо, а я, угу, ну, типу, треба купити щось нормальне і зробити його по-нормальному. Причому ці кахелинки у нас є, більше їх упаковка, ми знайшли в коморі, то цю грубу якось теж буде. Ну, мені дуже подобається, отак воно під, під цеглу зроблено, причому воно таке фактурне, гарне. Будемо щось із цим робити, будемо виправляти. Тут розпалити мені набагато важче буде. Побачимо. В принципі, мороз, але хто знає, для того, щоб нормально розпалити, має бути тяга. І у нас... О, що вона по вулиці ходить прямо по дорозі? Що ти там шукаєш? Коротше, в хаті у нас була тяга просто жахлива, і тому Саша поставив в комин просто величезний вентилятор, який витягує звідти дим. А отут, через те, що вже приблизно все остило, тут геть холодно, можливо, щас буде ще й нормально так диміти. Буду пробувати це все розпалити. У мене є куча старих газет, у мене є куча всяких е, таких дрів на розпал, які я різала.
Тому буду зараз намагатися щось тут зробити. Пішов дим, бачите, трошки. В цьому був і план, що я поїду. <laughs> Хай дим вивітриться, а груба нагріється, поки мене не буде. Бо якщо все одно я розпалила, дим іде і в комин, і комин прогріється, і через це перестане диміти. Знаєте, що зроблю? У мене ж є тирса, яку я дробила, робила, заготовлювала. Щас я її трошечки принесу і кину сюди. Поки я от ходила за тирсою, вона наче вже нормально розгорілась. Трошечки кину. Суха тирса. Гарно горить, правда? Ось така схема. Тут товсті дровинячки великі, зверху ще дровинячки такі тонші, сухі на розпал. Їх жар із них розтопить оці товсті дровинячки. І ще тирса, вона теж гарно горить, а просто ще не розгорілась. І швидше прогріє грубу. Мені треба вже їхати, але пані вирішила прогулятись. Так, у нас нема світла, я включила допоміжне освітлення, яке є. Е, так, я вже зробила манікюр. Вам не видно, ну ладно, зацінють. І скупилась. Бігом буде, бігом буде розпаковка. О, так краще видно. Луночка, що? Щас. Так, е, фольга. Смаколики для собак. Що ти мене дивишся, Луна? Упаковка вже вскрита і не повна, бо я покормила вже безпритульних собак, які були в місті. І в мене швиденько зараз оголошення до, ну, шановні мешканці Благовіщенська. Тихо, тихо! Шановні мешканці Благовіщенська, якщо раптом у вас... Шановні мешканці Благовіщенська, якщо у вас раптом... Щас тобі дам корму. Якщо у вас раптом є собака, і вона гуляє по місту без ошейника, майте на увазі, я її покормлю. На!
Е, тому якщо раптом в неї якась особлива дієта, я не винна. Кормлю я натуральними смаколиками і кормом для собак сухим вологим, який у мене є. Далі ось такий корм вологий для котів. Це їм чисто перебитись, тому що зараз, завтра до них приїде спеціальний, спеціальний корм для стерилізованих, бо в Благовіщенську у нас я його не знайшла. Е, сметана і кукурудзка. І десь ще був лаваш, мабуть, оставила в машині, бо хочу зробити собі, типу, шаурму із м'ясом качки. Такс. І, і, і. Ще консилер, щоб замальовувати собі синячки під очима, бо вони зараз є, і два олівчика. Зараз я щось повечеряю бігом, потім я сяду плести, бо я вже тільки що вже їла. Бо мене замовили намистечко, і я вже не встигаю по термінах, які озвучила замовниці. Зараз покажу, яке замовили. Ось таке. Буду плести допізна. Може, покажу, що сплела. І потім сяду монтувати вже пізно влог. Цей. Так, проплела я зовсім трішечки, насправді, бо схема складна. Дуже багато кольорів, нова для мене. Ем, вже на пів на дванадцяту я сяду зараз бігом, наскільки бігом, не знаю, вийдемо, змонтую цей влог. Якщо будуть ще сили, то поплету ще. Але я між цим плетінням ще бігала, там в літній кухні топила, приготувала собі смачнющу вечерю. Та й отак. Коротше, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Гарного вам дня, вечора чи ранку, коли ви це дивитесь.